Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів. І вони прийшли до Нього. Він встановив 12, аби були з ним, щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанерґéс, що значить «сини грому», і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо про покликання апостолів. Апостолів перераховано, як кого названо. Пам'ятаю, що коли цей текст читався раніше, то я от, власне, обговорював в проповіді про самих апостолів, чому були покликані саме ці, а не інші. І ми саме говорили про апостолів, які були покликані, тому що є що сказати і про Петра, і про інших апостолів, і про Юду, про якого тут згадано, також є що сказати. Але сьогодні підемо іншим шляхом. Сьогодні, як і вчора і позавчора, подивімося на перше читання. В першому читанні ми з вами чуємо історію, яка має спільну рису із Євангелієм. В Євангелії є ось цей вірш, важливий, центральний, я би сказав, в цьому тексті. Він встановив 12, аби були з ним, щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Кого сам хотів. Коли ми дивимося на апостолів, то у нас з'являється дуже багато питань, чому обрані саме ці апостоли, а не інші. Це якось нелогічно. Ну, нелогічно. Було, напевно, маса вчених мужів, книжників, було, напевно, багато шляхетніших людей, було, напевно, вірніших людей, які би Ісуса не залишили, не втекли.
Ці потікали. Тільки один Йоанн лишився. До апостолів є дуже багато питань. До Юди є дуже багато питань, до Петра є багато питань, до всіх є багато питань. Це точно, ну, якби у нас з вами хтось питався, чи ось цих людей обирати, знаючи майбутнє, ми б сказали, ні, на цих людей не можна покластися. І коли у нас є питання, а чому обрані саме ці, а не інші, то тут є відповідь. І покликав до себе тих, кого сам хотів. Було не тільки 12 апостолів, було ще 72 учнів, а крім 12 апостолів, 72 учнів, були ще цілі натовпи тисячі людей, серед яких можна було обрати, напевно, дуже багато кого іншого. Але Ісус обирає саме цих. Чому? Бо Він так хотів. Подивімося на те, що, власне, є в першому читанні. Перше читання сьогодні дуже натуралістичне. Я особисто переконаний, що якби багато людей записували Євангеліє або мали вплив на те, що має бути в Євангелії, а чого там не має бути, то цей фрагмент 100% би усунули зовсім. Натомість його не усунули, його просто написали делікатно. Причому написали делікатно так, що не зовсім ясно, про що мова. Прочитаю цей вірш. Прийшов він до кошар, він це Саул, що були при дорозі, а була там печера, і Саул увійшов до неї опорожнити шлунок. А тим часом Давид із своїми людьми сиділи в глибині печери. Як це опорожнити шлунок? Чи він блювати зібрався? В оригінальному тексті написано «прийшов оголити свої ноги». Оголити ноги, ну або, якби по-нашому було сказано, заголити ноги. По-великому він хотів сходити. Але оскільки люди, які відповідальні за тексти, бояться, щоб якось так не вразити людей, щоб було так максимально делікатно, бо хтось образиться, як це можна, як можна взагалі в Слові Божому писати, що хтось какає? <laughs> Ну, чи люди цим займаються взагалі? Ну, чи для людини це властиво? Звісно, що ні. Не може бути такого. Тоді в них був саме такий вислів. І, ну, потрібно в проповіді спеціально пояснювати, про що мова, того, що коли ми чуємо, хтось опорожнив шлунок. Ну, як правило, сучасна людина, чуючи цей вислів, подумає, що, ну, напевно, людина пішла поблювати, бо якесь харчове отруєння було, чи що. Ні, звичайна фізіологічна справа. Звичайна справа пов'язана з травленням абсолютно для кожного живого організму, починаючи від там амеб звичайних і по людей.
І якби з цим ефемізмом ми вже закінчили, тепер подивімося, що ж відбулося. Саул доганяє Давида. Давид має можливість його зарізати. Ще раз, він врізав шматок його одягу. Ми можемо з вами бачити в якихось, я не знаю, показують якихось там самураїв чи якихось там майстрів меча і клинка, які десь там підкидають пір'їнку і її в повітрі розрізають. Але повірте, що та зброя, яка була в Давида, це точно була не такий кинджал там чи меч, що в нього було, не такий, щоб міг там ту пір'їнку обрізати. Все рівно, щоб врізати одяг, потрібно трішки докласти зусиль. Це все рівно не відбулося ось так миттєво взагалі, абсолютно за одну секунду, без зусиль і безвідчутно. Але Саул цього не відчув, і Давид це зробив справді дуже майстерно і тихенько. Але відрізав кусок такого одягу. Зробив це вправно. І тепер Саул уже вийшов з тої печери, де опорожнився, власне. Ну і той йому показує, ось я міг тебе зарізати, бо бачиш, врізав кусок одягу твого. Але я не зарізав. Чому? Бо ти Божий помазанець. І в цій історії, такій натуралістичній, де описується процес дефікації, насправді розповідається про те, що Давид мав дуже велику повагу до Бога і до Божого рішення. Він не хотів чіпати Божого помазанця. Мав можливість його прирізати, коли той був в делікатній ситуації, так би мовити, так? Беззахисний був. А він цього не зробив, бо мав повагу не тільки до Саула, але до Бога, який Саула помазав. Наскільки ця справа серйозна насправді. І тут цей текст першого читання перегукується з Євангелієм. Давид не підняв руку на Божого помазанця, тобто для нього Боже рішення було важливим. Хоча від цього Божого помазанця він особисто натерпівся дуже багато. Той його доганяв, той його хотів вбити, той взагалі складає враження такої людини, яка має дуже серйозні психічні проблеми. Тобто, то він каже Давидові: сядь пограй, Давид сідає, грає, той взяв нього, списом запустив. Ну, тобто людина, яка сама не знає, що він хоче, він бореться з якимись ревнощами, з заздрістю, з ненавистю до цього Давида. З іншого боку, він хоче з ним бути. Хоче з ним бути, але хоче його прирізати. Хоче, щоб він був, щоб він перемагав ворогів, щоб він співав йому, але одночасно хоче його вбити, бо терпіти не може, який він талановитий і так далі.
І Саул є дуже дивною людиною. І, напевно, в Давида також з'являлося неодноразово питання, чому Бог помазав на царя саме цього, а не когось іншого? Чи не було когось іншого? Чи він, Давид, більше не підходить на те, щоб бути замість Саула? Та підходить. Але Давид рахується з Божим задумом. На ті роки, поки ще Давида не було, коли Саул царював, це перший цар взагалі, він виконував свою місію, в нього було своє завдання. Те, а не інше. Подивімося, що наше завдання, як учнів, як християн, як людей, які читають Святе Писання, як людей, які повинні його почути і прийняти, виконати в своєму житті, перед нами стоїть неабияке завдання. Потрібно думати не тільки те, чи Бог відповість на моє прагнення, чи Бог вислухає мене, чи Бог зробить те, що мені потрібно. Ми маємо думати ще над чимось іншим. Чи я слухаю Бога? Чи я виконую те, що Він каже? Чи я шукаю Його волі? Чи я пізнаю Його волю? Чи я виконую Його волю? Чи я думаю над тим, що хоче Він? Чи, можливо, всі мої думки, вся моя фантазія забита виключно тим, що <clears throat> Бог повинен виконувати мої прагнення, мої завдання, мої вказівки. Розумієте, переставляння з ніг на голову. Бог повинен стати моїм слугою, Він повинен стати виконавцем моїх спостережень, забаганок. <laughs> Це не так. В сьогоднішньому тексті читаємо так дуже чітко. Він покликав тих, кого сам хотів. В першому читанні Давид рахується з тим, що хотів зробити Господь Бог, що він помазав не кого іншого, а саме Саула. І тому нам з вами в світлі сьогоднішніх читань потрібно часто задумуватися над тим, а якою є Божа воля, <clears throat> а чого хоче Господь. Що би він хотів, щоб я робив? Що би він хотів взагалі? Стосовно мого життя, стосовно мого стилю життя, стосовно того, що я роблю. І тут питання не тільки того, чи я десь там падаю, чи грішу так, чи грішу інакше. Питання просто в іншому, чи Бог це мені дає. І ці питання потрібно собі ставити не тільки тоді, коли людина молода, наприклад, вирішує про стан свого майбутнього життя, про, наприклад, своє покликання.
І в цій ситуації, скажімо, молода людина, яка там хоче йти в монастир, дівчина чи хлопець хоче йти в семінарію, то молода людина вже там роздумує, переживає різні реколекції, молитви, роками до цього готується, ну і там приходить до того чи іншого виходу. Це Божа воля чи не Божа воля, є покликання чи немає покликання. Але так само це мало би стосуватися також і звичайного життя, не тільки богопосвяченого чи священичого, але також сімейного. Сімейна людина також повинна розглядати своє подружжя як покликання Богом. Я не просто, ну, в сенсі не я, бо я то не маю, а от ви, той, хто є чоловіком, чи той, хто має дружину, чи той, хто має дітей. До цього потрібно підходити саме з такого боку, що це Бог мені посилає цю дружину, це саме Бог мені посилає цього чоловіка, це Бог нам дав цих дітей. І під таким кутом потрібно до цього підходити. Чому? Тому що він так хотів. А може бути інша ситуація. Можливо, Бог не хоче, щоб ти був з цією жінкою чи з цим чоловіком. Можливо, вам не потрібно одружуватися. Було. Ну, але тоді вже пізно над цим думати. Якщо вже одружилися, то треба вже <laughs> триматися свого. Але не раз, наприклад, спілкуючись з молодими людьми, які ось думають, одружуватися, не одружуватися, треба, не треба. Ну, я бачу, що часом бракує цього розуміння, що от, чи це Божа воля взагалі. <laughs> Бог точно хоче, щоб ти був з нею? Можливо, ні. Можливо, хоче, щоб ти був з іншою. Слід над цим думати. Це складні питання, вони неоднозначні. Я ось в проповіді не дам відповіді, чи має бути так, чи має бути інакше. Але в проповіді я заохочую вас до того, щоб думати над цим. Потім далі, от батьки хочуть, щоб от дитина була такою, а не іншою. Щоб вона робила те, а не інше. Ну добре, це ви хочете. А як ви думаєте, що Бог думає на цю тему? Він точно хоче, щоб ви, умовно кажучи, якщо ви в дитинстві, мамо, хотіли десь там займатися бальними танцями, а у вас не вийшло, то тепер ваша дитина повинна цим займатися. Чому? Ну, бо я хотіла, а в мене не вийшло, то тепер моя дитина не хоче, але повинна цим займатися. То, що мама хотіла, значить так має бути. Ну, можливо, Господь Бог до чогось іншого кличе. Скільки дітей, закінчивши навчання, показавши батькам диплом, сказали, ну все, я закінчив, я вивчився, ось вам диплом, а зараз я йду працювати туди, куди хочу. І буду займатися тим, що мені подобається. Все, ви хотіли, я зробив, відстаньте. Скільки є таких історій? Маса. Тому це питання досить складне. Це питання співпраці з Божою волею, пізнання Божої волі, розпізнання, чого Бог насправді хоче, є дуже непростим питанням. Але кожен з нас <laughs> повинен над цим голову сушити. Чого хоче Бог? Чого хочемо ми? Ми інколи знаємо. Інколи не факт, що знаємо.
Але повинні <laughs> над цим задумуватися. Дорогі брати і сестри, нехай Господь Бог благословить нас цим словом, щоб ми шукали Його волі і виконували її. Амінь.